Кожного дня вона прокидається з думками про тих, хто зараз стоїть на захисті нашої держави. Ми вчергове завітали до волонтерки, яка відвозить допомогу захисникам на передову.
Я приїжджаю, мені задають запитання. Ти була у хлопців, коли та війна закінчиться? Коли ви почнете щось робити? Коли тил підтримає фронт, тоді фронт наблизить перемогу.
Людмила Шаповал спрямувала свою роботу на допомогу тим, хто знаходиться у гарячих точках. Волонтерка розповіла про актуальний список речей, які зараз потрібні нашим захисникам та захисницям.
Одноразова посуда пластикова, вологі серветки, теплий одяг, куртки, штани, світера, продукти швидкого харчування, енергетичні батончики, енергетичні шоколадки, ліки від застуди, засоби від обмороження. У хлопців є обмороження, обвітрювання. Тобто все, що може зігріти, скажімо так, допомогти їм, це воно все потрібно. Ліки від застуди, від желудка, від горла. Також це є різні мазі, що від суставу, там, від спини наліпки, це є зігріваючі. Тому що коли ти носиш троє суток на собі того броніка і все остальне, і ти не просто носиш, ти бігаєш, ти падаєш, ти кілометражі наматуєш, щоб спини, руки, ноги, воно все відвалюється.
Якщо ви хочете допомогти, принести допомогу можете у пункти збору, які для зручності знаходяться у різних районах.
Можна до мене в перукарню, можна в центральну міську бібліотеку на Комсомолці, можна гостинний дворик біля хлібзавода, там Люда, магазин «Продукторія», там теж родина дідків.
Де це він знаходиться, продукторія?
Біля, на Подол як їхати, магазин «Продукторія».
Угу.
На Київському масиві в бібліотеку, на Ковельському масиві теж в бібліотеку «Світязь». Там дівчатка теж потужна команда, і допомогу собирають, і сітки маскувальні плетуть.
Потім ви там їздите по цим пунктам і забираєте вже і відвозите.
Да. Да. Все звозиться на склад. Перед поїздкою, якщо я в суботу виїжджаю, перед поїздкою в п'ятницю збираються люди. От, перезванюю, кого. Хто-то сам телефонує, каже, Люда, ти в суботу їдеш, там, наскільки в п'ятницю приходить допомагати.
Пані Людмила відвозить допомогу на своєму автомобілі, але зараз її транспорт потребує ремонту.
Проблема конкретно в мене з мотором. Тому що мотор, він не Не предназначений на такий масштаб роботи, який виконується у мене. Тобто 2-3 поїздки в місяць, як до цього було, тим більше на такі далекі відстані, різні ситуації, різні дороги, бездоріжжя, скажімо так. Тому що дороги ще більш-менш на Донецькому напрямку. Харківський напрямок, Запорізький напрямок – це сплошне місиво там, де я їжджу.
Вдалося знайти вживаний мотор, але це ненадовго. Волонтерка каже, що він довго не витримає, потребуватиме постійного ремонту різних деталей, тому потрібен новий.
Мені було б краще, якби хто-то з підприємців чи там бізнесменів організувались між собою і мені вже його купили, того мотора. То це було б мені набагато проще. Нового з усіма навісними, як ото кажуть, з усім, що є. Тому що ремонти, як мені сказали, ти в лісі один раз в серце, постійно вже буде щось, тому що було втручання. Якщо долучаться бізнесмени, долучиться наша місцева влада, хай не, скажімо так, мені не грошима, мені потрібно даний мотор. Все.
Окрім того, жінка відправляє допомогу поштою, але не скрізь вона працює через ситуацію на фронті. Тому туди, куди неможливо відправити, потрібно їхати самотужки.
У мене є людина, яка готова зі мною їхати і надавати свій автомобіль, але автомобіль великий. Там 5 тонн і 20 кубов. Так як я збираюся відремонтувати зараз автомобіля і свого волонтерського їхати на Запорізьку область, я балакала з хлопцями, що якщо що, ну, приїду цією вже грузовою машиною. Вони говорять, якщо грузовою машиною, ми навіть не будемо підтверджувати, тому що обстановка міняється щохвилини, не то, що щогодини, щохвилини. Як ти будеш їхати своїм бусом, ми знаємо, як ти їздиш, і ми будемо впевнені, що ти вискочиш, якщо навіть почнеться обстріл. А грузова машина, ви самі розумієте, мала маневреність, не та швидкість. Тому я вже поки не зроблю свого автомобіля, я нікуди не поїду.
Людмила Шаповал каже, що люди постійно приходять і приносять хто що може. Волонтерка робить фотографії і виставляє фотозвіти у себе на сторінці у Фейсбуці. Нещодавно почали шити маскувальні костюми, розроблені по запиту захисників.
Такі ось ми нашиваємо, теж все. Це дівчатка в гулянці у мене там шиють.
Такі, якби проработали дизайн із хлопцями, як їм вигодніше буде, що це, чи там повністю розстібатися, чи до половини. Вони сказали, якщо повністю розстібатися, то ці замки летять.
Угу.
Їм краще так. Ну, так і шиємо.
Ну, це така тканина, що повітря пропускає, терморегуляція.
Да.
Угу.
Вона в прошлому році ми шили, там у нас запрос був, ми купили тканину і пошили з плащовки. Ну, хлопці сказали, що з плащовки вона не то. А це дану тканину перший, там, я не пам'ятаю, скільки матеріалу було, надав мужчина із казначейства. От, я вирішила попробувати пошити костюм. Хлопці побачили і сказали, що це супер варіант. Зараз запустили производство цих костюмів.
Люди часто приносять в'язані шкарпетки, тому звертаємо вашу увагу на наступне.
Я вже неодноразово писала, що носки повинні бути від 41 до 47 розміру і високі. Тому що коли хлопці одягають їх у берці, носок должен бути потягнутий чуть вище берця. Тому, якщо він нижче, то виходить, він сповзає і тоді неудобно. Хлопці просто-напросто викидають їх, а це ж труд. То повинні бути вищі. Тобто от такого плану повинні бути носки. Но не такого ось плану. От розмір тут 36-38, я не знаю, навіть тут на 39 не натяг. І вони маленькі. Тобто, ну, мені, аби принести, мені не треба. Мені не треба приносити 15 пар отаких, мені лучше принесіть 2-3 пари отаких. Те, що потрібно.
З часу нашої попередньої зустрічі у Людмили поповнення. Собачка Ляля, яку жінка привезла з фронту. Її хазяїн загинув, Ляля також потрапила під обстріл, перенесла операції по видаленню уламків. Але найстрашніше у цієї тваринки позаду, бо зараз вона у безпеці, там, де її люблять.
З Донецького напрямку. Да, красуня? Да, хорошуня мамін. Це мамін патріот. Да? Розкажи, розкажи про себе. Хто ти, що ти, до чого. Тяжка доля в її. Але попала в хороші руки, любимиця. У нас на районі то взагалі вона зірка, де ми проживаємо, як виходимо гуляти, то всі. Нічого, все буде добре. Да, лялечка? Ні. Каже, ми пройшли разом війну, ми знаємо, що це таке. Да?
Хто не знає, Людмила Шаповал працює перукаркою. І саме у себе в салоні вона організувала музей, про який ми розкажемо у наступному сюжеті.